Модельки чобіт для зимового полювання і рибалки. По Демаро, це в нас виробництво Польща, вони мінус 50 розраховані, як виробник заявляє. По факту, скажу вам відверто, ось такі чоботах я 10-15 градусів морозу було, ходив в звичайних тоненьких носочках, такі, що в туфельки, ось зараз в таких носочках я зараз в туфельках. Було б прекрасно, було комфортно. Давайте далі розглянемо більш детально чоботи. Тут у нас шкіра вверх іде, тут іде тканина. Це і це йде з водовідштовхуючим ефектом. Низ іде галош, термокаучук, резина, яка на морозі не добіє. Вона однаково еластична, що при мінус 50, що при плюс 50. Хоч засунь його в морозилку, і так само можу зігнути вам, все буде з ними окей, прекрасно. Язички тут вшиті, тобто тут у нас трошки нижче, відповідно, тут у нас до самого верха вшитий язичок. Всередині чулок з натуральної овчини, що тут, що тут стоїть, він виймається, просушується. Додаткова устілка всередині лежить. Між чулком і між самим чоботом там лежить ще додаткова одна устілка поліуретанова. Бачите, тут шкіра, тут у нас тканина. Тут верх повністю затягується, да, що навіть через верх ніяка грязь, ніяке сміття туди вам чобіт не попаде. Тут, звісно, такого немає, але воно за рахунок шнурівки до самого верха ви повністю так само обтягуєте собі ногу. Тобто ось так воно виглядає на нозі. Бачите, можете подивитися, як воно круто, гарно виглядає. Ці чоботи в нас високі, до коліна йдуть, ці йдуть десь до середини голені. Ціна 3900, 4650. Відправка по всій Україні.